Він проводить язиком угору, цілує мій живіт і повертається назад. Відчувається одночасно так правильно і неправильно. Він гарчить, і я відчуваю це вульвою. Добрий вечір, друзі! Сьогодні ми розбираємо Двір королеви вампірів. Взагалі, я цю книгу взяла із собою на подорож, я сподівалася, що вона в мене прилетить за декілька днів непомітно, але виявилось не так, як гадалося, на жаль, і я читала вже в кінці по двадцять сторінок на день, бо на більше мене просто не вистачало. Сюжет цієї книги достатньо короткий, тому я думаю, що відео буде також не дуже довгим. Нових осіб у нас буде небагато, спочатку варто буде запам'ятати тільки головну героїню Міну і вампіра Малахію. Отже, розповідь починається із того, що головну героїню привозять до е, вампіра, до Малахії, для того, щоб вона завагітніла. Нащо, нам не розкажуть, але потім я зроблю певні вставочки із тим, наскільки це пояснюється. Малахію там заточили вартом крові, е, і він не може покинути оцю місцинку, де він заточений. Але про це трошечки пізніше. Коли вона приходить, вони знайомляться, і Міна помічає, що він хоче зжерти її. Він написаний як bad boy, високий, красивий, як і всі вампіри. Його кучерики спадають аж до плечей, а м'язисте тіло здається трохи завеликим для його статури. Він такий стриманий, жодна людина не володіє собою так, як цей вампір. Він настільки стриманий, що він намагається зжерти її одразу, як бачить. І ще десь на шістдесятій сторінці у нас є текст. Сам факт, що йому вистачило стриманості не випити мене досуха, вражає. Оце так да, ну це так джентльмен. Укуси вампірів в цій книзі не болючі, більше того, вони настільки приємні, що головна героїня буде оргазмувати від кожного, від кожного укусу. Повернемось до сюжету. Чому Міна взагалі тут? Її відправив батько сюди, аби вона завагітніла і народила йому вампірятку від кровного вампіра. Щоб щось. Тут не описується, навіщо це потрібно. Тут описано тільки виносити нащадка для ще одного недолугого вампірського роду, яким батько так хоче заволодіти. Оце загалом і вся мотивація, навіщо це потрібно. Але при тому вона нібито як сама хоче завагітніти для того, щоб стати спадкоємицею батька і скинути його із престолу. Нам вкидують трошечки історії. Значить, наша головна героїня, вона не вампірка, вона дампірка. От, і що це означає? Вона народжена від е, батька у неї вампір, мати людина. От, дампіри також володіють магією, от, але не наша не такуся. Усе це частина великого плану мого батька – повернути часи панування вампірів або ще яке безглуздя. Його ніколи не цікавило, чого хочу я, адже я байстрючка, позбавлена магії дампірка.
І це нам будуть повторювати дуже-дуже-дуже багато разів за цю книгу. Значить, Міна вирішує, що треба тікати, і навіть намагається придумати якийсь план, враховуючи всіх охоронців, які стоять навколо е, цього будинку, от, враховуючи самого Малахію, вона вирішує, що все рівно треба їй якось втекти. От, і тут з'являється Малахія, який е, каже їй, що ти можеш втекти, я відволічу всіх вампірів, е, протримаю їх достатньо довго, аби ти могла втекти. І вона така: "Боже, а куди ж я піду? Е, я не знаю, що таке свобода, у мене такого ніколи не було". От, і вона нікуди не втече. Тобто нам вкинули це і одразу такі: до побачення, забудьте, і ви також забудьте. Також в перервах між кусанням, оргазмуванням чомусь Малахія вирішує навчити Міну битися, і вони час від часу спарингують, що нам також ніяк потім не згодиться. От вони собі веселяться, кусаються, е, і у нас е, час від часу я буду вкидувати якусь крінжу, просто тому що я не хочу сама це переживати. Його ікла прикушують мій язик, а може, це мої ікла і його язик. То чиї ікла і чий язик? Хтось із нас гарчить, може я, не можу зупинитися, вигинаюся, щоб іще більше відчути кожен поштовх його члена. Смак моєї крові на його язику розпалює мої хіть. Вампіри також володіють магією, і Малахія володіє магією вогню. Це нам буде потім не те щоб дуже важливо, але нехай буде. Але в якийсь момент у нього сперматоксикоз б'є так сильно в голову, що під час їхніх е, занять непристойностями починає спалахувати кімната. А Міна у нас виявляється не такусею, і її кров наскільки смачна для вампірів, що вони аж сильнішими стають від неї. Мені здавалося, що ти вже пив із дампірів. Чому це виявилося для тебе несподіванкою? Тому що жоден із дампірів, яких я пив раніше, не чинив на мене такого ефекту. Я не особлива, я не загадка, хай яку чортівню ти збирався нести, це не я. І тут трошечки пізніше знову: я не особлива, він супиться, ні, мі, ні, Міно, особлива, навіть без магії. В якийсь момент, аби додати трошечки свіжого повітря в цю писанину, авторка додає нам нового персонажа, який не те щоби дуже щось змінює, але нехай буде. Спочатку я взагалі зраділа появі нового персонажа, тому що це, ну, щось новеньке, нарешті серед усього цього, що вже піднабридло трошечки, з'являється ковток нового повітря. Але до е, в розвитку якогось сюжету ще дуже-дуже-дуже далеко.
І, значить, він нападає на Міну і запитує у неї дозволу вкусити, і вже і Міна дала дозвіл, і Малахія вже дав дозвіл, і все рівно він чомусь е, мнеться і потім кусає її все-таки. Кожен вульфів ковток я відчуваю так, ніби він упився в мою вульву, а не шию. Фу. А взагалі-то Малахія страшенно ревнує чомусь, і коли він сидить і дивиться на це все дійство, то у нього навіть ламаються підлокітники, за які він тримається на стіль- на стільчику. І я взагалі не поняла, чому він е, так сильно приревнував, е, враховуючи, що вони із Вульфом сплять уже дуже багато років, ще аж там із підліткового їхнього віку, і вони потім будуть спати вдвох, втрьох, е, вчотирьох, е, і все у них буде добре. І до чого ця вся сцена із ревністю, взагалі не зрозуміло. Значить, Вульф каже, що пора розбити варт крові, але вони поняття зеленого не мають, як це зробити. І у них є декілька варіантів: це або жертвоприношення, або викликати демона. Викликати демона може Вульф, але вони вирішують поки що цього не робити. Ну і з приводу варту крові не варто хвилюватися, вони потім придумають варіант, де не потрібно ні жертвоприношення, ні демон. Але задля інтриги Вульф пропонує вбити Міну і просто втекти. Ну, це був би хороший розвиток подій. Більше немає сенсу брехати. Я, пішачка в чужих іграх за владу, приречена іти від одного боку дошки до іншого без жодної волі. Розумієте, це просто це не монолог внутрішніх переживань, це е, більше схоже на повторення одного і того самого, просто різними словами. І в якийсь момент це вже починає вибішувати. А я в себе нарахувала приблизно з десяток таких нотаток. Я не буду їх всі зачитувати, але деякі ще зачитаю трошки пізніше. От, і тим часом у нас знову порнушка, і я хочу дещо зачитати. Те, що я зверху, не має значення. У цій позі я контролюю себе не більше, ніж якби він притиснув мене до дивана. Ну, тобто ти наскільки незграбна картошечка, що ти не можеш контролювати себе ні зверху, ні знизу, ні збоку, ні ніяк взагалі. Ну, це дивно, в якій позі тоді вона цікаво себе контролює. Якщо є якісь варіанти, напишіть. А значить, авторка нам вкидає невеличку драму. Ти розумієш мене, Малахія? Неважливо, як ти ставишся до цієї ситуації. У кінці я помираю. Я не дозволю цьому статися. Спокійна впевненість у його голосі майже змушує повірити йому. Майже. Може, ти Бог, а не вампір, я хитаю головою. Ми обоє в цій пастці тут. То чому б тобі не розповісти, як ти опинився в цій ситуації? І нам він так і не розповість, як він опинився в цій ситуації, і взагалі чомусь є е, в цій книзі така манера, що е, Міна задає питання, і їй не відповідають. Тобто і нам, як читачам, також не дають відповіді на дуже багато питань. Це пояснюється нібито, що е, вампіри намагаються захистити Міну таким чином. От, але е, дуже багато є вставок із тим, що е, ну, про їхнє минуле я ніколи не дізнаюся.
І це просто вибішує в якийсь момент, тому що навіщо так робити? Ну, якщо вже ти щось прописуєш, ну візьми та пропиши це повністю. Ну навіщо робити якісь просто вставки незрозумілі і не завершувати історії до кінця? Я вже другу годину знімаю це відео, тому я просто злюсь. У нас знову порнушечка, але е, Міна, прогулюючись коридорами, застукала хлопчиків, як вони це роблять разом. Вони її побачили і запропонували їй приєднатися, на що вона погодилася. І я посміялась із наступного. Чого я точно не очікувала, так це того, що вампіри почнуть пристрасно цілуватись, ніби мене тут немає. Ну, тобто до цього вони шпехались, а тут вони поцілувалися, і це вже too much. І тут в цій же сцені є фраза, яка мене просто винесла, і я навіть не знаю, до чого це написано, але нехай. <laughs> Ми танцюємо на канаті, оповитому лезами. Один неправильний крок, і метал поріже нас, чи може тільки мене. Ну, це що? Це куди? Це до чого? Ну, що, що ми маємо зрозуміти із цієї фрази, якщо це вставлено просто між рядками, де вони займаються сексом? Коли живеш так довго, як я, навчаєшся розпізнавати дійсно важливі речі, такі як свобода, він пирхає, такі як ти, Міно, я ніколи не зустрічав нікого схожого на тебе. Ти про те, яка я на смак? І ще один момент, який я не можу зрозуміти в цій книзі, це чому авторка намагається зробити настільки тупою свою героїню. Вона не намагається взагалі додати їй хоча б трошки логіки, хоча б трошечки якогось мислення, якихось думок. Ні, оце от, ну, ну що це? Ти про те, яка я на смак? Ну да. Далі в нас не відбувається абсолютно нічого, аж поки авторка не дарує нам нового персонажа. Це Райлен. Це ще один кровний вампір, він такий холодний, в костюмі, приходить і каже Міні: іди звідси, поки дорослі розмовляють. І ще звучить декілька подібних фраз, і Міна робить висновок, що він її просто ненавидить. Хоча на це немає жодних об'єктивних причин, але це буде мусолитись всю книгу. Значить, я не буду довго тягнути інтригу, чому він веде себе як скалка в дупі, чому він отак от до неї ставиться, чому він так з нею поводиться. Це все через те, що вона спить із Малахією. Значить, у них одного разу була історія у Райлена і Малахії, от, що вони також були парою, як Вульф і Малахія, і вони там собі спали, гуляли, і все у них було добре, а потім вони посварилися і розійшлися. От, і Райлен виходить, що як закоханий нібито в Малахію, от, і ревнує Міну до Малахії. Але чому вони посварилися, нам про це також не розкажуть, тому ви також можете забути за цю історію. Якщо вам цікаво, у них потім все буде добре, тому можете не хвилюватися. Нащо взагалі Райлен з'явився? Якраз таки для того, щоб допомогти зламати вард крові. Як ми пам'ятаємо, потрібно або жертвоприношення, або угода із демоном.
От, і Райлен придумує іще більш геніальну ідею, де не потрібно ні те, ні інше, і взагалі ніхто не постраждає. Вони знаходять третій варіант, який, по суті, менш емоційно чи фізично напружений. Ми робитимемо це, підсилюючи силу Міни нашою кров'ю, але потім треба буде змусити кінчати її так, щоб усі блоки її свідомості впали. Я кліпаю. Що? Дивуюся я. Чому тоді нам потрібні всі ви втрьох? Вульф сміється. Три члени – це завжди краще, ніж один, люба. Довірся нам, тобі буде добре. Наша сперма теж магічна. Якщо ти приймеш не тільки кров, а ще й її, буде краще. Ну хіба це не звучить, наче її намагаються розвести просто на gangbang? Значить, у них все виходить, варт крові ламається, і у Міни прокидаються нові сили. Вона виявляється не просто вампірка, вона виявляється серафимкою. От. Фішка в тому, що серафими в цій книзі е, мають певний зв'язок із вампірами, от, і вона може відчувати інших вампірів, може відчувати своїх вампірів, наскільки вони далеко або близько від неї, і якщо вони віддаляються занадто далеко або занадто надовго, то їх усіх починає карьожити, і вони всі прям магнітяться один до одного. Ще також був прикол, коли вони розглядали варіанти, як зламати варт крові, там хтось вкинув, що типу може покликати відьму, і Міна така: що в цьому світі є ще відьми? Ну, типу, є у нас, значить, демони, вампіри, дампіри, магія, а відьми – це вже щось, ну, за межами, це просто за межами розуміння щось. Книга поділена на три частини, і це вже починається друга частина, ще трошечки лишилося. Вони, значить, тікають, перебиваються різними будинками, і тут вони опиняються в якомусь бункері, де є камери, і вони можуть відстежити, хто там до них підходить. І в якийсь момент дійсно наближаються вампіри, нападають на них. Вампіри, чоловіки ідуть відбиватися, а Міна тим часом спускається в люк і тікає. Коли вона тікала, на виході її зустріла Грейс, це подруга одного із вампірів, вона є, вона є мисливицею на вампірів, от, але вона задолжала комусь із цих вампірів борг, от, і тому вона тепер допомагає Міні. А разом вони поїхали в якийсь готель, і на півдорозі Міну почало нудити, от, і провівши швиденький чекап здоров'я, вона виявляє, що вона вагітна. От, і як виявилось, вона зовсім не готова до вагітності, що мене, якщо чесно, збило з пантелику, тому що нам мусолили це всю половину книги, от всю книгу, що ми читали, нам мусолили про цю вагітність. От, і нарешті вона завагітніла і така, як так сталося? Вони загалом і займалися непристойностями тільки заради того, щоб вона завагітніла. Оселившись в готелі, Міна страждає від вагітності, а Грейс тим часом досліджує територію, бо вони оселилися поруч із поселенням, в якому батько тримає в полоні вампірів.
Міні приходить геніальна ідея в голову, що потрібно викликати демона і врятувати вампірів. От, у цьому сні вона е, допитує Вульфа, як викликати демона. От, він їй не хоче нічого розповідати, але каже, що потрібно накреслити коло із крові навколо себе, от, і, типу, потім щось станеться. Вони одного разу вже викликали демона разом із Вульфом, от, і Міна прогледіла всі, все, що взагалі робив Вульф, от, і е, вони викликали демона для того, щоб дізнатися, чи можна розірвати серафимський зв'язок. От. Вони не стали його розривати, і їм було просто не до цього. І от, значить, допитавши Вульфа, вона е, просто гукає е, демона на ім'я. Нічого не відбувається. Потім вона розрізає собі руку і креслить коло навколо себе із крові. От, і тричі вимовляє ім'я Азазель. І тут з'являється Азазель і такий, типу, я не буду з'являтися кожного разу, коли ти так робиш, це просто збіг обставин зараз. І дає їй свою візитівку і каже, наступного разу дзвони. Ну, тобто можна взагалі справитися і без ритуалів, чому би і ні. Отже, Міна вкладає угоду із Азазелем, він рятує вампірів, дістає їх із полону, а взамін потрібно сплатити борг, це сім років на службі у демона. І е, сплачує цей борг не Міна, а його вирішує сплатити Грейс, тому що її мама колись уклала також угоду із Азазелем, і після цього Грейс її ніколи не бачила. От, і тому е, Грейс вирішила піти на пошуки своєї матері. От, а Міна тим часом просто щасливенько із своїми вампірами телепортується в якийсь будинок, повний змазки, повний магічного захисту. І також дуже зручно е, демон накладає магічний захист на Міну для того, щоб вона не страждала так сильно від вагітності. Е, вампіри дуже виснажені, дуже втомлені, і Міна вирішує, що потрібно їх трошечки оживити, і їде на пошуки їжі. Міна заходить в бар, бере собі пиво і робить вигляд, нібито п'є. І до неї приплітаються троє якихось мужчинчиків, які щось підсипають їй у пиво. Вона робить вигляд, нібито п'є, і втрачає свідомість. Вони витягують її на вулицю, от, і вона їх всіх вкладає разом одним махом і загружає в фургончик і повезла до своїх хлопчиків, значить, щоб їх погодувати. Погодувала, і вони одразу оживилися, трошечки їм полегшило, але мені ні. Сама ж Міна також почувається не дуже добре, тому що вона не може харчуватися людською їжею більше, і їй потрібна кров. І так як вампірам трохи покращило, Малахія просто бере, розпорює собі шию, і Міна напивається вдосталь, від чого їй також стає набагато краще. Взагалі є така історія тут, що колись серафими Разом зі своїми вампірами ховались кудись у печерах, от, і потім серафими виходили разом зі своїми дітьми, от, а вампірів після цього більше ніхто ніколи не бачив. Але Міна у нас же не такуся, і вона вміє себе стримувати. Вони, значить, в перервах між порнушкою розробляють план, як їм вбити батька Міни для того, щоб вона стала законною спадкоємицею, щоб вона керувала тепер цим поселенням. Але поки що до кінцівки далеко, в мене ще є пару крінжиків, тому я їх просто зачитаю. Я не хочу його цілувати, справді не хочу. Однієї миті я схлипую, а наступної мої вуста на його вустах. І я намагаюся обхопити ногами його талію. Малахія не зволікає. Я мокра, але далеко не там, де мені потрібно бути. Він зміг зануритися в мене. Він хапає мене за стегна та короткими поштовхами пробиває собі шлях всередину мого тіла. Це не зовсім добре, але мені байдуже. Я потребую цього так само, як і він, і навіть більше. Як то кажуть, не вмієш срать, не мучай жопу. Мої дорогенькі, не треба нікуди нічого проштовхувати, будь ласка, користуйтеся смазками, для цього все давно придумали, і не треба мучити ні себе, ні людей. Значить, підходячи до плану захоплення поселення, їм е, потрібна допомога. Вони звертаються до е, сестри Вульфа, от, е, Лізі, для того, щоб вона е, кинула флеймшот в батька. Значить, що вона також користується магією крові, але вона може користуватися нею на відстані. Але всі вампіри від цього не в захваті, тому що п'ятдесят років назад е, вона намагалася вбити Вульфа. Ну, але що ж поробиш, допомога є допомога. І як Лізі потім сказала, її матір не пробачить, якщо вона не допоможе е, вбити саме Корнелія, це батько Міни. І тут є дуже кумедний момент. Якщо ця вампірка думає, що може прийти сюди і заподіяти шкоду моїм близьким, то їй доведеться пройти через мене. Ну, типу, а що ти зробиш? Ну, реально, з нею всю книгу зноситься як із писаною торбою, і вона там, дай Боже, пару разів із Малахією е, просто в спарингі стояла, але, ну, Міні двадцять п'ять років, і у неї там трошечки досвіду в цих спарингах, і тій Лізі триста з чимось там років, і вона набагато сильніша, і, типу, що ти зробиш? Ну і, типу, у неї банально навіть не було часу для того, щоб освоїти свою магію. Ну, але все вирішується мирно, вони домовляються на одну послугу і переночувати в поселенні, коли вони його захватять. Складаючи план, авторка нам вкидає декілька крінжиків. Ця логіка до неможливого хибна. Це єдина логіка, яка мені властива. Ну, судячи з того, що наша головна героїня не може визначитися, чи вона отримує задоволення, чи страждає, то, напевно, так воно і є.
Можливо, колись я зможу перетворюватися на велетенського вовка, саме так, як він, і ми будемо бігати разом. Ну, це ор, якщо чесно. Це мається на увазі, що вона буде бігати колись як Райлан, тому що він може перетворюватися на вовка, а вона серафимка, і у неї також прокинулася якась магія, от, і вона тепер також нібито може перетворюватися на вовка. Звідки це випливло, я взагалі цього не розумію. Чи серафими можуть перетворюватися на вовків? Я взагалі в міфології не дуже сильна, от, і особливо в християнській міфології, <laughs> але ну, мені здається, що це бред. Значить, в чому суть їх плану? Міна буде атакувати через парадні двері, Бойсбенд буде атакувати через бокові фланги, вони будуть підпалювати е, просто будинки для того, щоб відволікти увагу. А Міна тим часом буде говорити зі своїм батьком. А Лізі буде чекати слушного моменту для того, щоб атакувати е, Корнелія. Все у них іде за планом, Міна входить через парадні двері, хлопці атакують бокові фланги, все як і задумувалось, от, і Міну чомусь ніхто не атакує, взагалі нікого немає. Вона заходить просто в пусте селище і гукає свого батька і починає волати просто як скотіна, щоб він її почув. З-за будинків з'являється батько, і у них не дуже приємна розмова стається, він її там трошечки помучив, і поки е, він відволікся, е, Лізі е, ударила його своєю магією крові прямо в шию. От, і Міні лишалося просто добити його кінжалом, який у неї був, але вона трошечки не справилась, і дуже зручно у неї з'явилися пазурі замість нігтів, і вона відірвала йому голову. І потім вона стоїть пафосно із тою головою і питає: ну що, хто ще хоче мене атакувати? І от нарешті у нас стається хеппі-енд. Вона чотири роки по тому вже має трьох синів, двоє близнюків. І старший син, якщо комусь цікаво, від кого вона його народила, це син Малахії. От, і він володіє магією вогню, а також у них, не забуваємо, у них усіх чарівна сперма, тому він володіє магією також усіх вампірів, які, з якими вона спала. Також там є епілог, де щось там написано про демонів, але він настільки не має сенсу, що я навіть переказувати його не буду. Що ж, ця історія – це загалом найнудніше, що я коли-небудь читала взагалі. Я навіть не знаю, як це оцінювати, тому що оце все, що я розповіла, це я обирала виключно сюжет. От, і я розумію, що це виглядає більше як такий якийсь незв'язний бред із моїх вуст, але проблема в тому, що вся книга виглядає як незв'язний бред із писанини авторки. Просто в цій книзі ти читаєш і молишся, щоб сталося нарешті хоч щось, тому що головна героїня слабка, дурна, тупа. Тут не відбувається взагалі нічого. Тут відбувається просто виключно порнуха із вставками сюжету, який взяли і отак от просто викинули. Мені ця книга дуже важко йшла, тому я оцінюю її на нуль із десяти. Взагалі немає за що навіть поставити хоча б один бал. От, і я сподіваюся, що мені найближчим часом не трапиться нічого такого, тому що у мене буде нечитун, і це буде важко. Є просто, знаєте, книги, які е, настільки погані, що аж хороші, а тут, е, тут просто все дуже погано. І я дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо є якісь побажання з приводу наступного огляду, будь ласка, пишіть. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!